От скажіть мені, будь ласка, а що відчуває кожен з вас, коли чує або вимовляє Збройні Сили України? Правильна відповідь – гордість. Бо це є найсильніший і найвідоміший у світі український бренд. Гордість, бо пам'ятаємо, як проходили випробування перша українська далекобійна ракета. А потім ця сама ракета втопила Москву. І гордість, бо бачимо, як Збройні сили стримують навалу, яку боявся, або навіть і зараз боїться весь світ. Партнери давали нам тиждень. Орки, ну взагалі 3 дні. А скоро вже третій рік, як ми тримаємося. І ми маємо перемогти. А ще гордість, бо знаємо про результати роботи розвідників, десантури, сил спеціальних операцій, артилеристів, танкістів, піхоти, льотчиків, всіх. І гордість, бо під час спілкування з генералами провідних армій НАТО відчуваємо, що вони вчаться у наших Збройних сил. І ще гордість, бо коли приїжджаємо на схід чи південь, ми чуємо від воїнів, що техніку, яку ми привозимо, в тому числі рятує життя і додає позитиву військовим. А ще гордість, коли називаємо друзями і побратимами понад 2000 членів нашої команди, які пішли на фронт в перші ж дні війни добровольцями. Біль та горе, бо втратили 74 наших партійці.
Пам'ятайте, якою ціною здобувається наша свобода, відстоюється незалежність, державність.
Більшість з них – це мої, наші близькі люди. І ми ще відчуваємо біль за кожного з наших загиблих співвітчизників, військових та цивільних, і, на жаль, це десятки тисяч людей. Втрати великі. Але армія наша сильна і, спираючись на нашу беззастережну підтримку, на підтримку всього українського народу, а може й всього світу, армія переможе. Але не забувайте, як сказано в Біблії, приготовлений кінь до бою, але перемога від Господа. Точно не дарма у нас День захисника України збігається з Покровою, а не з російським праздником 23 лютого, як це було до мого президентства. І тепер, після переходу нашої церкви з російського нарешті на людський календар, День Збройних сил припадає на Миколая. А може, це Миколай припадає на День Збройних сил. Але точно знову свято подвійне.
ЗСУ найперше захищає наше українське майбутнє, українських дітей, які мають зростати в сильній і незалежній Україні. А через Миколая наша команда передала багато іграшок військовим. Це мавіки, ФПВшки, бронетехніка, РЕБ, колеса, посейдони. І водночас відправила цукерки дітям, а хто виробник, я вам не скажу, рекламувати не буду. А як віруюча людина, прошу Миколая Чудотворця молити Бога за нас. Але українці здавна кажуть, віра без діл мертва. І ми не просто віримо в ЗСУ, але усім, чим можемо, їм допомагаємо. Всі разом, бо ми українці. Нація, яку знає, якою захоплюється зараз весь світ. Вітаю всіх з цими святами. Слава Збройним силам України і слава Україні!